Мої дівчатка, ще даже не, Аліжунь, да, даже не віриться, вот новий рік, десять днів, да, осталось, вообще. Время просто пролетіло от до я. Мої хороші, погода, морозець, да?
Погода меняется.
Морозець, да. Так, мої хорошенькі, ну нічого, морозець, одінемо куртки. Я хочу вам сказати, о, до речі, як, Леся, яку ти любиш більше всього пору року?
Літо.
Літо. Аліжунь, ти?
Май месяц.
А що?
Самый любимый.
Май, а я, знаєте, люблю, а я люблю, літо люблю, дивіться, літо люблю позагорати, осінь люблю, що прохладно. Е, Зиму люблю теж, а весну і весну люблю. Ха. Одним словом, мої хороші, дивіться, получили ікорочка. Ікорочка от Світулечки. Ви знаєте, що ми получаємо, ми її фасуємо сразу сто двісті полкіло. Значить так, це у нас іде горбушка. Давайте, Аліжуня, давай, іди до мене, Аліжунька. Дивіться, горбуша, до чого я вам хочу показати, дівчатки мої, хлопчики мої, дівчатка, дивіться, вона мармеладна. От горбуша, казалось би, да? Е, казалось би, горбуша, подиви, яка вона плотна, подивіться, яка вона хороша. О, Костік, а ну на нову, а давай ручку мені. Давай нову горбушку, зараз сразу, диви, вона навіть не хоче відставати. Не то, що вона, Аліжунька, давай ручку. Дівчатка мої, вона не хоче навіть відставати від ложки. А ну давайте так, подивися, вона навіть не перевертається, правда, вона як мармелад. Костіка, давай ручку. Е, вона як така, знаєте, мармеладно-шоколадна. А ну пробуйте, Лесь, ти пробуєш? По солі як?
Шикарно по соли. Ее можно вместо тортика даже кушать. Настолько вкусно.
Аліжуня, а ти що? Ой, Костік, що ти кажеш?
Вона супер, вона,
А ну тут по солі як, Костянчик?
вона малосольна взагалі. То раніше попереді було все, вона соляніша, а це не така, як раніше.
Вообще мало. Не така, да? І так, не така солена. Хорошо, Лялечка, іди, там прийшла у нас скумбрійка, є скалара. Дівчатка мої, ви знаєте, що завжди ікорочку ми провіряємо. Що йде? Це все у нас іде ікорочка. Це в нас відра не, не слажуємо, це от вся ікра. Дивіться, я хочу вам показати. Я, диви, вона навіть не хоче відставати. Мені навіть не треба мішати. Подивіться, як вона медленно, медленно, медленно розтворяється. Виходить білочок. Подивіться, як вона виходить білок. Ви бачите? Давай я поставлю це, дивіться, виходить білочок. Це говорить про те, що вона якісна, жирна. Жирна, жирна. І дивіться, мої хорошенькі, бачите, яка жирна ікорочка у Світулечки. Мої хороші, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Подивіться на цю ікру. Це йде мармеладна горбушка, дівчатка, мармеладно. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Подивіться на цю ікорочку. Вона вся зерно один в один. Вона йде не рвана, не каша. Дивіться, як би я бортик не перевертала, от я вам такої переверну, дивіться. От, вона навіть не хоче перевертатися, вона йде суха. Це говорить про те, і вона йде мало-мало сольна. Ви знаєте, з кожним поступленням ікорочки вона йде мало-мало сольна. Дівчатка мої, саме Саме головне замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дивіться, вона навіть не відстає від ложки. Це говорить, що то, що вона прям мармеладна. Подивіться, я її от буду мотиляти, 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 а бубочка стає ціленька. Бубочка не розлазиться. Люба, люба, як би я не крутила, вона не йде каша, вона йде без жижі, вона йде мало-мало сольна, вона йде свіженька і корочка у світулечки, мої хороші. На якість ми вам її провірили, показали. Подивіться ще раз, подивіться, скільки з неї вийшло білочка. Тепер, мої рідні, у нас прийшло трошки кити. Кити небагато ми беремо, ви знаєте, у нас більше всього продається горбуша. Кита, Леся, іди до мене, кита. Це йде зеркальна кита, зеркальна, мармеладно-шоколадна зеркальна ікорочка. Ціна вісімсот гривень за сто грам. Подивіться, от я, Леся, бортики я відкриваю, і вона йде ціла, цілесенька. Вона бубочка прям від бубочки. Дивіться, диви, вона навіть не відходить. Перевернула, бачите, вона єлі-єлі-єлі виділяється. Це йде жирна мармеладна ікорочка. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дивіться, як би я її не крутила, а це зеркальна йде ікра, дівчатка мої. І зеркальна, і мармеладна, шоколадна, яка б вона не була, вона в нас іде ціленька. Дивіться, от я так перевертаю, да, вам її, перевертаю і от ставлю сюди з бортика. Бортик у нас іде сухенький. Як би я її не крутила, дивіться, вона йде вся ціленька. Вона не йде каша, нічого. Аліжуня, давай ручку йди. Давай будемо пробувати, зараз ми провіримо її на якість. А ну, Алішка, давай ручку, давай. А ну, скажи нам по якості. Так, Леся, це кипяточок у нас. От я кидаю, дивіться, от я кидаю сюди ікорочку. І мені навіть не треба, не треба е, мотиляти. Вона, дивіться, як, як виходить з неї, диви, як виходить білочок з неї. Подивіться, білок як виходить з неї, га? А ну дивіться, яка, диви, як крохмал стала, да?
Еще меньше соли и насыщеннее.
Ще менше? нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Все, да? Здрасте, здрасте, здрасте. Можна. Попробуйте ікорочку ми получили. Ага, давайте, мужчина, та давай. Пробуйте, просто пробуйте, щоб ви знали, яка є. Йдіть до мене. Давайте ручку. Сідайте, йдіть до мене, тако, не пачкайте ручку. Давай, а ну, ідіть до мене. Давайте, давайте. А ну, скажіть мені по солі, як вам? Да? Да, да, да.
Еще вот там вот, где жук стоял.
Да, да. Да, да.
Так что мы все знаем.
Ну, як вам ікорочка?
По соли, кстати, мне кажется, немножко соленоватая по соли.
Соленовата. А давайте я вам дам, е, а ну пробуйте ще горбушку. Ми її, знаєте, так, давайте, а ну давайте горбушечку, ідіть до мене сюди. А ну, бачите, як ви удачно зайшли. А ну давайте горбушечка, як вам?
пятьсот грамм кеты сколько?
вісімсот гривень. Да, да, да.
восемьсот гривен?
Восемь.
Там ти? А п'ятсот спросив?
Да.
А, я думала сто грам сказала вісімсот гривень.
Ні, вісім.
А, ну. Так, а ну скажіть, горбушка як вам?
А она ничего.
Горбушка, да?
Да, да.
От я завжди кажу, дивіться, я якщо кити, допустим, взяла п'ять відер, то горбушки беремо по десять відер. От горбушка, вона завжди. Ну от по солі вам більше соляніша кита, да? Кита, да?
Она солонее.
Так, дві скумбрічки, да? Так, дві скумбрічки вам даю.
А. Та, звісно, не хвилюйтеся, пересилайте. Ми ж все вакууміруємо, да. Вам удачі, приходьте. Спасибо. <laughs> Давайте, приходьте, удачі вам, спасибо і вам. Да. Так, мої хорошенькі, бачите, кому як, кому горбушка е, смачніша, кому соляніша, але в будь-якому випадку, дивіться, мої хорошенькі, ікра, ще раз показую, ікра йде якісна, це в нас горбушка, це кита. При любому полученні, при любому полученні ікорочки, да, ми її провіряємо на якість і обов'язково пробуємо на сіль. Дивіться, ага. Губочка осталася рожева, а ікорочка остала, е, а білочок виходить. Значить, дивіться, кита вісімсот гривень за сто грам, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, замовлення тільки на Viber. Люба ікра, любу, яку б ми не відкрили, яку б ми не фасували, вона вся йде малосольна, вона йде сухенька. Ну, зараз горбуша, дивилась, ну прям вообще, вона просто мармеладна. Подивіться на цю горбушу, диви, яка вона. От просто вона мармеладно-шоколадна і вона густа, суха. Це говорить про те, що вона дуже-дуже смачненька. Мої хорошенькі, цей весь товар ми зараз нафасуємо по сто, по двісті грам. І передаємо все новою почтою, дівчатка мої. Всі ваші замовлення, рибулечка. Дівчатка, отака рибулька, от дивіться, Жуня робить. Оце не обрізочки, це отаке філе різане долечками. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, чотириста вісімдесят грам, п'ятсот гривень. Так, п'ятсот гривень, отака рибулечка. Значить, мої хорошенькі, ви знаєте, сьогодні я, а, ми сьогодні е, подивилися багато. Це і в нас є багато. Ми сьогодні получимо двісті тридцяту шаланду, тому що ми її продали. І її там осталося баночок десять. Дівчатка мої, ви знаєте, що чорна ікра, вона по вітамінозу рівняється до щучої ікорочки. Але щучка стоїть чотириста п'ятдесят гривень за сто грам, е, чорна стоїть три чотириста за сто грам. Потім у нас є двісті п'ятдесят баночка, у нас є полкілограмова. Дівчатка, що вітаміно... Дивіться, по вітамінозику щуча ікорочка йде, рівняється до чорної ікри. Подивіться. От я вам зараз поставлю такі баночки і вам трошки розкажу. Давайте так. Значить, дивіться, е, у нас іде щучка, да? Так, щуку сюди. Дивіться, значить, щучка по вітамінозу вона йде один в вітаміні. По вкусу ви вже хто що любить. Значить, дивіться, щучка пів кіло стоїть чотири тисячі, отака чорна, вона стоїть сімнадцять тисяч. І корочка йде мало-малосольна, ви знаєте, що вона вся сухенька, ми дивимося тут на дно, це немаловажно. Потім двісті п'ятдесят грам чорної, вісім п'ятсот, ця стоїть тисячу. Чорна ікорочка, вона йде, дивіться, три чотириста, чотириста п'ятдесят гривень за баночку. Що та, що та ікра, вона йде малосольна, вона йде смачна. Хто більше любить щуку, хто любить більше чорну. У нас в асортименті є абсолютно все. Є баночка сто, двісті, полкіло. І є отака баночка сто тридцять. сто тридцять грам, вона стоїть чотири чотириста.
Дівчатка, замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Вся ікорочка йде малосольна, вся ікорочка йде суха. Дивіться, от, от така ікорочка, вона, дивіться, вона є і сіра, вона є і чорна. Хто яку любить. Саме головне, що вона йде вся сухенька, і вся йде малосольна і якісна. Ми перевертаємо сюди, і воно видно, що вона не в жижі, вона не жидка. Вона йде суха, малосольна ікорочка. Дівчатка, замовлення, ця є темніша. Опять же, вона йде, бачите, чорненька, вона йде чорна і вона йде суха. Саме головне, мої хорошенькі, ми за цим дуже слідимо. Замовлення тільки кроме, на Viber, кроме Viber нікуди. Є сто грам, є двісті, є полкіло. Вся ікра, яку ви хочете, в нас є. У нас отакий хамончик, двісті п'ятдесят грам стоїть триста гривень, полкіло стоїть шістсот гривень. Дівчатка, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не робимо замовлення нікуди. Це йде хамончик, він йде зачищений, він йде переложений, отакий він красивенький. Ми працюємо з одною фірмою, він, знаєте, він просто дуже-дуже смачненький. Саме головне, він йде без прожилки і він іде свіжесенький. Потім, дівчатки, у нас є тунець. А, до речі, сьогодні давай замовимо тунця. Тунця нема взагалі, да? Ми сьогодні замовимо тунець. Е, що ж, пару баночок, що ж, даже два ящика і все, да? Дівчатка, тунець іде п'ятсот п'ятдесят гривень, він іде в олії. Дивіться, оця кришечка знімається, оця пленочка знімається, надівається цим. Він дуже вкусний, він іде в олії. Він іде в олії, ціна його п'ятсот п'ятдесят гривень за оцю велику банку. Він дуже-дуже смачний. Ви знаєте, ми брали у власному соку, от він якось не такий був смачненький, як цей. Одним словом, дівчатка, у нас дуже великий асортимент товару. Саме головне, пишіть все на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. сто грамова ікра чорної стоїть три чотириста, сто тридцять грам стоїть чотири чотириста, двісті п'ятдесят грам стоїть вісім п'ятсот і полкілограмова баночка, вона стоїть сімнадцять тисяч. Щучка сто грам чотириста п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят тисяч і полкіло стоїть дві тисячі. Ікорочка стоїть вісімсот гривень за сто грам, сто грам вісімсот, двісті тисяч шістсот і полкіло чотири тисячі. Дівчатка мої, будь ласка, замовлення ми приймаємо тільки на Viber. Ми, крім Viber, не приймаємо нікуди. Якщо ми один одного не допоняли, якщо я можу фиркнути або неправильно щось сказати, дівчатка, не ображайтесь. Це робочі моменти і це все ми з вами уладимо. Одним словом, асортимент товару у нас дуже-дуже великий. У нас є абсолютно все. Ви головне, пишіть город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, і ми вам все відправимо. Ви знаєте, що ми не працюємо на швидкість, у нас якісний товар, тому що ми за нього несемо відповідальність. Дівчатка, ви знаєте, що ікорочка смачна, ікорочка малосольна, це для нас дуже немаловажно.